У чистий четвер більшість українських жінок випікають великодні паски. Наші журналісти зустрілися із справжньою господиною, яка відкрила секрет смачної випічки. Як випікати українську паску та який сюрприз підготував СТС для своїх глядачів, дізнаєтесь вже за мить.
В неділю буде свято Світлого Христового Воскресіння. І за нашими українськими традиціями кожна родина на це свято випікає пасхальний куліч. Це зробимо і ми.
Пані Наталія – справжня господиня. Великодні кулічі вона випікає кожного року. Сьогодні відкриває всі секрети смачної паски. Головний принцип приготування – правильно замішане тісто. Яйця, цукор, ванілін та дріжджі – усе це треба ретельно перемішати. Далі вилити у суміш розтоплене вершкове масло та додати сметану. Для смаку натерти цедру лимону. Аби тісто було пухким, борошно варто просіяти. Далі усе ретельно перемішати та додати родзинки. Тепер господиня має ретельно вимісити тісто та чекати. Воно має підійти. Далі хазяйка розкладає його по формочках, які заздалегідь змащує маслом, та ставить у духовку.
Все з Богом. Хай печеться.
Дім швидко наповнюється ароматом родинного затишку. Найважливіше ж при випіканні паски – настрій, з яким ви її готуєте. Він повинен бути чистим і радісним. Час збігає швидко, і пора перевірити їх готовність.
Зараз перевіряємо готовність нашого пасхального куліча. Все. Він готовий. Тепер будемо прикрашати.
За українськими традиціями великодній куліш змащують глазур'ю. Далі кожен прикрашає за своїм смаком. Милі курчата, мініатюрні яєчка, вибір різноманітний. І в результаті ось така великодня страва. Цей великодній кошик ми підготували спеціально для наших глядачів. До кого саме вирушать святкові кулічі, ви дізнаєтеся вже завтра у вечірньому випуску новин. Оксана Щербак, Олександр Сорбат. Новини СТС.